Доброго дня, шановні друзі, компанія Електромотор. Сьогодні у нас цікава поставка бензинових генераторів фірми Enersol, моделька EPG 2800S. Бензиновий генератор потужністю 2,5 кВт номінальною, 2,8 в піку видає потужності. Бачимо на нашій панельці, тут у нас є вольтметр, який сповіщає нас про вольтаж. Є у нас автоматичний вимикач напруги через наші розеточки, дві 16 амперні розетки під кришками захисту, клеми для підключення та зарядки акумуляторів і кнопка селектор, завдяки якій ми заводимо тут он і потім ручним стартером, або вимикаємо наш двигун генератора. Місткість паливного баку в даній моделі складає 15 літрів, і такого об'єму вистачить, як правило, на 9-10 годин на такій його потужності, що досить цікаво. З лівої сторони ми бачимо, у нас є ручний стартер, написано 7 кінських сил наш двигун. Бачимо фільтр повітряний, бачимо дросельну заслоночку і бачимо краник подачі палива. Моделька компактна, але цих 3 кВт, як правило, вистачає для багатьох цілей. Тому, друзі, зараз на них супер ціна. Звертайтеся до нас в компанію elektromotor.com.ua. Запропонуємо гарну ціну для вас. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо зателефонуєте до нас або звернетесь за нашими соціальними мережами, такими як Viber, Telegram, зможемо запропонувати для вас індивідуальну ціну, шановні друзі. Тому зараз от по такій демократичній та гарній ціні пропонуємо фірму Enersol. Гарні генератори роблять, у них дуже велика лінійка генераторів взагалі. Зараз отакі от моделі заїхали в великій кількості, які на свої кошти віддають весь потенціал своєму покупцеві. Тому, друзі, звертайтесь, будемо тільки раді вам допомогти з купівлею даного генератора. Як ви бачите, така от модель в чорно-синьому корпусі. Є у нас ручки для переносу, є у нас ніжечки. Все в комплектації йде, все, що потрібно для того, щоб купити, залити бензин, мастило та використовувати. От такий от генератор Enersol фірма EPG 2800S. Також, друзі, приїхали і генератори 3000 SE з електрозапуском, які спрощують вам життя та експлуатацію даного генератора. Також бачимо, різницею є те, що у нас на 2800 є вольтметр, на 3000 SE є у нас лічильник мотогодин, що зручно для відслідковування та технічного обслуговування ваших генераторів, шановні друзі. Тому звертайтесь, поки є в наявності. Бажаємо, щоб всі встигли придбати. З вами компанія Електромотор. Звертайтесь, шановні друзі, будемо раді допомогти вам придбати генератори за суперціною. Всього вам доброго, до побачення.